Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Буллі. І у нас знову не з'являється ця іконка. Я не знаю про що, але... Або цей урок пройшов, або... Бігати туди-сюди і шукати той кабінет, де він проводиться. Знайшов все ж українська мова. Так, продовжимо. Добре, що цей передостанній потрапив мені. up.

i stuck good one a good one Головне мінімалку набрати по кількості балів. Щор час спливає. Здано чудово. Зато я далі продвинувся. Зато, як ви помітили, я імідж змінив. Витримали отримали задність, задність краще знущ... знущатися. Соціальні бонуси відкрити. Тепер ви можете боротися з кревниками на відстані. Так, біжимо. Так, куди я їду взагалі? Щось завато людей. Дорогу ніяк не дадуть. Що цей причепився? Та ти засранцю? Лісти до мене без причини. А ще один причепився. Та скільки ж вас тут? Та застранець. А, хоть підібрав. Трохи здорове. Ось так тобі. Ех. Та йди до біса. Ось так тобі. Тепер тікаємо звідси. Вони першими причепились. До чого тут я? Я просто захищався. Так, що у нас за місія? А місія у нас называется Великагра. Yes, Candy from Ohio. You would be a fair queen for me. That little thong. Those massive piles of silicone. Initially, you'd think, who's that handsome stranger? Then. walk into the bar, impress you with my suavity? Um, my suavability? Uh, how suave I was. I'd look up and say, what's a nice girl like you doing in a place like this? And you'd say, take me to the hay bar. Hey, Ernest. Ah, what's that oh, you're reading? Oh, nothing. N nothing. Just some, some history homework. <laughs> cool. Can I see? It's... Personal? Personal history. Sounds interesting. Yes, well, you wouldn't understand. Anyway, listen. The big game is today. Operation Trojan Cow is ready to proceed. Operation Trojan Cow? It's my master plan. My spies have already been gathering the information that will bring about the downfall of the jocks at this school. So I guess I'll be needing this. Does this work? Yes. Rendezvous with my agents in the field. Так, наше завдання це зустрітись потанцювати перед тадом, щоб відчинити ворота. І знову ці клавіші натискати. Боже мій, танець бика виконано. Поговоріть з агентами. Та не виконано. Раз. Це хоч і відволікло. Так біжить собі. Шкода, що камера трохи не зручна. І так я прибув майже. Ідить до шкільного спортзалу. Зараз буде неприємний сюрприз. Сбека виконано. Ось так. Ось так. Трохи дволікаю їх. О, заправити кулер. о Хо! Далі. Ведеть зі шкільного спортзалу. нічого собі. Поговорить з агентами. I'm Timmy! Careful! Patrols are everywhere. We are in grave danger at this very moment. You're in grave danger of a knuckle sandwich if you don't get on with it, that's what. Here's a ball we've rigged. Get to the set by the field and swap it for the real game ball. Oh Rost, i just Розтанцюю. Ай, <плес> Ось так. Нікого тепер немає. І давайте замінимо м'ячик. Ось так. Ооооооооооо, це бавовна трохи було. Поговорить з агентами. Перші це клуба ботле. Це школя клу. Хоть зберіть стакі ситуації на Добре. Зараз приклеємо когось. До лавочки. Лавка намашена клеєм. Охо. Раз, тебе що, сховатись треба. І Еще далі. Ось так. Я вам танцюю. Знову танцювати. Yeah, <плес> І що далі робити? Якщо намастив клеєм? Еще далі, може нехай набігається, а це що у нас яблука. А що далі? А що далі робити? Якщо я клеєм змастив, то що мені робити далі? Міток немає ніяких. Стоп. А, і тут можна нанести клей. А, треба на всі лавки нанести. Ось так. <ріху> і справді смішний жарт. Срака до лавочки приклеїлася. з приклеїлася. Ось останнє. Скидайте кульки на футбольному полі. Так, давайте кинемо. У нас саме не впасти. Ось так. Зараз буде таке видовище. Ого-го, один другий і третій. горить за останнім агентом. it. The jocks лайк, За взломай это облом. Может правильно табло. Так, я танцюю. Танець БК виконано. Гаразд, використаю. І що там буде?

Підбирайте їх, кидайте назад у качків. Ось так вам. Тримайте. Ось так вам. Не влучив трохи чуваче. Тримай. Ось так. Ой, ой Ой-ой-ой. Я зараз тобі. Я тобі пей сиплю всиплю, ко. Тримай, ось так тобі. Це засранець. Ось так тобі. Ось так тобі. Ах, за хто, хто там кидається цими сюрпризами неприємними. <рес> Баляха-муха. Баляха так. випив напою. А звідки в мене стрілочка з'явилась? У мене щось там відбувається, чи що? Ось так тобі. Вона реально мені заважається стрілочка. Перепрошую, що так вийшло. Ось так. Сейра, вона зненацька з'явилась. Бляха-муха. Все зіпсувало. Зіпсує мені зображення Це стрілочка. Ось так. Е! Ось так. Ось так тобі. От засранці. І що це вискочило? У мене що на робочому слої щось там вискочило. Е-е, за що? Тримай. Так, бляха-муха. <рес> Ось так, дабі. Це странці. Застранці, бісові. І хто мені повідомлення ще присилає? Ця стрілочка мені все зіпсувала. Але переривати мені це все не хочеться. Через цю бісу стрілочку в центрі. Це ваша, мажте теду. Чесно, я не знаю, в чому справа, але Вмажте теду. Ось так тобі. Ось так тобі. Чудово. Я не знаю, як вона з'явилась, але. Але таке вперше. Раз. Ось так тобі. Я тобі перцю всипав. the king of the school. I never meant for things to turn out this way. I just wanted to control a couple of psycho kids and be left alone. But now I guess I'm certainly going to live the good life. Ro Jimmy Hopkins 15. Hey Darby. Hey Johnny. Hey Jimmy. what's up, brother? Hey, Jack. So I'm like, yo, it's Jimmy. <laughs> <laughs> you're funny, man. Yo, you man, so what's funny, going on? Jimmy. Oh, hey, girl, you're looking great. Oh. Great. Thank you for that show, darling. <laughs> oh, yeah. Wow, hey, Jimmy. Uh, all yeah. right, boys, that's all I got to say. Later. on. So, Jimmy. See you later. I love that guy. On, Let's roll. P. Hey, Jimmy. What's going on? Everything. I did it, man. I took over this dump these morons are my morons man. that's great just don't turn into a jerk how could I? I hey baby how you doing what you doing later just remember jimmy not everybody likes you correct they love me well what about gary gary forget about that twerp dude it's me now i run this place and you're my friend so please try to be cool oh man you're bringing me down come on let's go milk this thing for all it's worth we might even find you a girl Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!